Привіт, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Влітку наїдається, а взимку відсипається. Про кого ця загадка? Так, про ведмедика. Давайте ми з вами розглянемо частини тіла ведмедика. У ведмедика є тулуб, голова, два вушка і чотири лапки. Ну а зараз, малята, пропоную вам зліпити ведмедика.
Молодці, малята! Я думаю, що ви гарно впорались з завданням. До побачення, до нових зустрічей!